Це новий challenge. У ньому дівчата робитимуть лялькові будиночки. Брітні робить будинок для Барбі, а Моніка робитиме ляльковий будинок для відьми. Подивимось, хто зробить будинок краще. Погнали! Брітні зазвичай грає з Барбі, а той час, коли Моніка грає зі своєю улюбленою відьмою, будинок у них один. Але його явно мало для двох ляльок. Дівчата часто через це сваряться. О, будинок зараз упаде. Ось і упав. Як же шкода, він розбився. Не проблема. Я зроблю сама собі будинок. Склеїмо між собою всі картонні частини. Так, беремо клей, наносимо. Приклеїмо всі частини. Ось так. А тепер мій будиночок готовий. Клас!
Yes.
Що? У Моніки подібний будинок? Так, я теж збудувала собі окремий будинок. Не тільки тобі так можна. Потрібно вирізати вікна. Супер. Що? Що теж потрібне віконце. Супер. Вона все повторює за мною. Зараз я її провчу. Я маю водяний пістолет. Ось це інша справа. Брітні отримала. Ти куди? Смішно ж було? Ні, це не смішно, я вся мокра. Але до мене прийшла ідея, у мене є косметичка. Тут дуже багато лаків для нігтів. Виберемо ідеальний колір. Так, цей рожевий чудовий.
Hmm.
Тепер пофарбуємо ним мій будинок. Ось так. Подивіться, який милий рожевий колір. Вийшло чудово. До мене прийшла ідея. Я можу пофарбувати будинок у зелений. Вийде супер. У мене буде зелена фарба. Ось так. Так буде швидше. Я закінчила фарбувати свій будинок. І я закінчила. Добре, що ж мені робити далі? Точно.
Hmm.
Дах. Давайте обклеїмо його махровим пледом. Він, звичайно ж, рожевий.
Mm-hmm.
А в мене дах буде у листі. Воно чудово виглядатиме і поєднуватися з зеленим кольором. Тепер зробимо рамку для вікна.
Hmm.
Ось тут буде чудово. А мені також потрібна рамка для вікна. Тільки моя буде білою. А тепер приклею черевичок. А я приклею наклейку відьомського капелюшка. Яка краса! Мені мій будиночок також подобається. Що ж далі? А, точно.
Hmm.
Почнемо облаштовувати перший поверх. Постелимо килим. Ось так. Тут буде вітальня. У цій кімнаті моя відьма зможе приймати гостей.
Поставимо диван, дерево та тумбочку. На ній будуть рослини та камінь. Ще в мене буде журнальний столик. На ньому моя відьмочка зможе зберігати свій капелюшок. Покладемо його сюди. Як тобі? Подобається твоя кімната? Я така рада. А ще тобі не вистачає дзеркала. Відьма, тримай.
Hmm.
От воно. Це для тебе. Повісимо у будь-яке місце, яке тобі подобається. Буде чудово. Потрібно більше дзеркал. Моїй ляльці справді подобається, і я дуже рада. Я така молодець. А я теж почала робити перший поверх для моєї ляльки. Твій у порівнянні з моїм буде жахливий, Моніко. Дивись і навчайся. Я вже постелила килим та повісила шторку. Далі поставимо крісло, комод. І тут буде журнальний столик. На нього поставимо різний декор.
Hmm.
Потрібно буде поставити телевізор. Будемо дивитися улюблену передачу. Вона така весела. Я постійно сміюсь. Вийшло так чудово. Клас. <laughs> Ой, Барбі, глянь, як тобі? Я так і знала, що тобі сподобається. Як я і казала, моя кімната правда виглядає краще.
Oh.
Що ж зробити на другому поверсі? Дайте подумати. Ідея. Мені потрібний штучний газон. Я хочу постелити його поряд перед будиночком. Він такий м'який. А куди? Куди пішла Брітні? Хоча добре. Моя відьма зможе кататись тут на своєму велосипеді. А ще я поставлю їй ставок. Ось тут. Тут буде лавочка. Вона зможе вечорами дивитись, як плавають милі качки. Які ви класні! Відправляємо їх у ставок. Плавайте. Сідай. Ось так. Вона любить читати книжки. Я знала, що ти оціниш.
Hmm. Oh.
Яка милота! Я повернулася із шопінгу. Прикупила для моєї Барбі все потрібне. Я зроблю для неї басейн.
Whoa.
От він. А ось у басейн треба залити воду. Ну, звісно. Заливаємо.
Тут будуть лежаки, парасольки. Розкладемо різні деталі. І вмикаємо музику. Моя Барбі не може в такому вбранні піти плавати.
No.
Їй потрібно переодягнутись. Ось це інша справа. Давай покладемо тебе на лежак. От, відпочивай. І до рук я, звісно, дам тобі коктейль. Ой, дивись, Барбі, там же твої друзі йдуть. Вони всі прийшли на твою вечірку біля басейну. Здорово, Кен! Ми давно тебе не бачили. Ой, Джес, твоє вбрання зовсім не підходить для басейну. Давай тебе переодягнемо.
No.
Ось це зовсім інша справа. Сідай швидше біля басейну.
Yes.
Усі люблять остудитися біля басейну у спеку. А коктейлі вам в цьому лише допоможуть.
Yes.
Так. Ось вони.
Oh.
Пригощайтесь. Класно. Ого, у Брітні там ціла вечірка. Моїй відьмі таке не подобається. Робимо другий поверх. Тут буде кухня.
Oh.
Whoa.
Навіть кухня у мене буде рожева. Яка краса. Квіточку от сюди. А продукти от сюди. Ой, як морозить холодильник. Розкладемо все кухонне приладдя. Тут буде стіл та тостер. Давайте зробимо пару тостів. Клас. Дістаємо. Ось так. Поставимо джем. Барбі, настав час обідати. Я приготувала тобі обід, сідай.
Hmm.
Я тобі допоможу. Ти ж любиш тости? Смачного. Потрібно змастити джем на тост. Так. Намазали. А потім спробуй. Буде так смачно. Я знала, що тобі сподобається. Моніка, ти теж зробила кухню.
Mm-hmm.
Так, але є різниця, моя краща. Тут є коктейль, улюблений смузі моєї відьми. Дівчата, у вас вийшли дуже класні кухні. Погнали далі. Попереду стільки всього цікавого.
Oh.
На третьому поверсі буде спальня. Тут моя відьма зможе відпочивати. Постелимо чорний килим. Це хіба килим? Ось це килим. На всю кімнату, рожевий і неймовірно м'який. Ти завжди за мною повторюєш. А це буде ліжко. А у мене і ліжко буде рожеве. Давайте скоріше поставимо. А тут на стіні я приклею велике сяюче серце. А мені ще потрібна шафа. У ньому будуть зберігатися всі вбрання моєї відьми, а у комоді всі її книги. Поставимо дзеркало, пару улюблених речей та повісимо плакат. Здається, готово. У моєї Барбі шафа буде точно більша та краще. У неї так багато одягу. Давайте розвісимо його. А знизу сумочки та взуття. Моя Барбі має оцінити. Вау, дівчата, у кожної з вас вийшла розкішна спальня. Вашим лялькам там точно сподобається.
Ew.
Потрібно показати Барбі. Ой, її вбрання не підходить, я вигадала. Давайте переодягнемо тебе. Ось так. Ти виглядаєш так гарно. У всіх вбраннях. Я навіть не знаю, що обрати. Що? У моєї відьми в кімнаті вініловий програвач. Вона щодня зможе влаштовувати танці прямо у спальні. Покажемо їм. Юху! Як же весело! Моя Барбі така гарна. Але ось мені набридло грати одній.
Hmm.
Знаю, ідея. Давайте підемо до сусідів з тортиком.
Yes.
Моніка, привіт! Привіт! Ми до тебе не з пустими руками. Моя Барбі вирішила пригостити вас тортиком. Як мило, давай грати разом. Наші ляльки-подруги, і ми теж.